Кого любить? Лісовика, старого лисого пенька. Коли був легінь молодий, ясний, як ранок золотий. Коли б я віри пойняла, йому б все серце віддала.
За чим же стало? Зараз час, як саме легіні у нас пасуть маржину. Вибирай, якого хочеш, і кохай.
Коли б я віри пойняла, думки їх лине до села. Один жонатий діти має, а другий дівчину кохає. А я хотіла б я такого, щоб не любив він ще нікого.
Постій. Дивись, тут хтось лежить. А ну, підкрадьмось, певно, спить. Він спить, ходи. А глянь, який. Ой, файний, дужий, молодий.
Він має, може, двадцять літ.
А як цвіте, як маків цвіт.
Він усміхається у сні.
Радіє він своїй весні.
А може, дівчина з села й тут його у сні знайшла?
Уже й дівчина. Чому вона приснилася б йому? Давай ну збудемо його.
Ти збожеволіла?
Чого? А я збуджу.
А я втечу.
Постій! Я зараз закричу, перелякаюся, що є. Нічого, серденько моє. Це ми побачили, хтось спить, ну і підкралися. Та ти. А